Партнерські стосунки між Рівнем та Костромою тривають ще з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Щоправда, після розпаду Радянського Союзу на певний час припинилися. Проте Рівне завжди берегло пам'ять про місто партнера. Тому свідчення вулиця Костромська. Сучасна Кострома – це обласний центр з населенням у двісті сімдесят тисяч, в якому діє півтора десятка крупних підприємств, у тому числі легкої промисловості. Саме остання пов'язала півстоліття тому це російське місто з Рівнем. Тоді зводити наш льонокомбінат допомагали саме костромські льонарі. І невдовзі тісна партнерська співпраця підприємств переросла у дружбу міст, яка, щоправда, після розпаду Союзу перервалася.
Воно сталося якось так неправильно про те, що ті зв'язки були перервані. Тому що в свій час, коли ми були в Костромі, ми зустріли багатьох людей, які були вихідцями з нашого міста. І водночас знаю про те, що працівники, які приїжджали в свій час будувати льонокомбінат, вони були з Костроми. Отож, ті зв'язки, вони закономірні.
Стосунки відновили чотири роки тому, а у дві тисячі одинадцятому Кострома та Рівне закріпили їх угодою про співпрацю.
Сегодня костромичи также с воодушевлением смотрят на возобновление наших дружественных связей между городами. И вот я думаю, что сегодня как раз вот эта встреча послужит определенной коррективе тех направлений, по которым мы более четко могли бы сотрудничать.
А планують зміцнювати дружні стосунки у культурі, спорті, освіті та економіці.
Це не основне. От якщо поїдуть діти один до одного в гості, якщо якісь художні колективи, так як у нас колись їздили, якщо просто приїхав мер до мене, а я поїхав до нього, ми ж не самі поїдемо. Це само по собі приємно, і це якесь, ну, відновлення історичної справедливості. Тому саме мета була така. А попутно, якщо дасть Бог нам дозволив, вдасться якісь економічні, ну, підкріпити це якимись економічними вигодами, мови немає, це дуже здорово.
Мер Костроми пробуде у Рівному кілька днів. За цей час Володимир Хомко планує показати йому різноманітні об'єкти, і, зокрема, П Д М, адже, каже, подібного закладу у російських гостей немає. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».